Так, у нас ще один вечір, вже майже напередодні Нового року, але тим не менш роботу ніхто не відміняв. Недавно вам тут показував декілька авто. Все, нема, продано, тому не актуально. Зараз в нас станом на сьогодні 13 рік Cruze, 1,7 дизель. Ручка, гарна конфігурація, гарний колір, галогенки, хороша гума. Ось так всередині звичний салон, але там є велика навігація, круїз, всяке таке. З цікавого камера, парктроніки, ось такий стан. До машинки є ще, здається, зимова резина, якщо добре пам'ятаю. Значить, у нас все в рідній фарбі. Єдине, що був ось тут царапинка, підмалював. В принципі, все, фотка до є. 2013 рік, 1,7 дизель, ручна шестиступка, дуже хороша конфігурація, одна рука, повний сервіс до кінця. І це, до речі, хто не в курсі, один в один аналог Opel Astra J. На неї дуже хороша ціна може бути, до речі. І ще ось такий в нас гібридик. 2012 рік, 1,8 бензин в гібриді. Звісно, автомат, хороша конфігурація, екзекутів, ксенончик. Складаються дзеркала, безключовий, мультикермо тудим-сюдим, електрика. Хороша резинка на машині, камера, хетчбек коротенький. Ось така Тойотка також в мене є. Одна рука, сервіс до кінця, повністю без ДТПшний автомобіль. Також помальований один елемент, на якому були легенькі царапинки, всі фото і так далі у мене до нього є. Щось я хотів про нього сказати, але не пам'ятаю, чи сказав. Два ключі, одна рука. Гібрид — це, до речі, база така сама, як в Auris, Prius і всі Toyota гібридні, все одне і те саме. 1,8 бензин. Це ФВТ, тобто безпередачна коробка, чи як буде правильно сказати, бо в неї немає ступені, вона постійно або їде, або не їде, або вперед, або взад. 150 тисяч пробігу. Ось такий автомобільчик є. До речі, кому цікаво, можу вам навіть трішки показати понизу. Ось так. Для Toyota це хороший результат. Так само по Opel стан понизу бомба. Ось такі машинки в продажі. Кому цікаво, номер телефону завжди можна знайти. Хорошого вам вечора, а я погнав додому. Пока.